Ого, це ж величезний мармеладний ведмедик. Як прикольно. Ще й блакитного кольору. А ось у Ітана гострий токпокі. Як страшно. А що там у Брітні? Неймовірно, рожевий кактус? І як ти його будеш їсти? Але давайте почнемо з Тари. Так, Тара, починай. Окей, з задоволенням спробую цього апетитного мармеладного ведмедика. От тільки є одна проблема. У мене не виходить його відкусити. Ну ж бо давай. А може, з цього боку? Взагалі ніяк. Ітан, можеш допомогти? Одна мить. Давай. Тягни. Майже вийшло. Ай! О, голова ведмедя у мене в руках. А значить, я можу його з'їсти. А от і не можеш. Цей мармеладний ведмедик лише мій. Ану, віддай. Віддавай зараз же. Ти можеш їсти лише свої токпаки. Ні, зараз черга Брітні. Моя? О, ні, це ж справжній кактус. Як же страшно його їсти. Спробую відрізати невеликий шматочок. Виглядає гламурно, а смердить жахливо. Навіть не знаю, як я це з'їм. Іу, гидота. Кактус такий. Ой. Який Брітні? Ау, ой-ой. Да уж, Брітні зараз поза зоною досяжності. Зі мною все в порядку. Ітан, продовжуй. Ох, добре. Доведеться спробувати цей гострий токпакі. А от і мої палички. Що ж, приступимо. Виглядає, звісно, лякаюче. Мені стало спекотно від одного погляду. О, ні, я вже відчуваю, як всередині мене закипає вогонь. Мамочки. Да уж, це було потужно. Ой, Тара, пробач, я не хотів, щоб так сталося. Не хвилюйся, зараз я допоможу тобі витерти сажу з обличчя. Ну-ка. Друзі, я прийшла до тями. А ви як? Ой, не можу, ви такі чумазі. І так, нові ласощі. У Тари желейна фанта. У Ітана кока-кольне рідке желе. А що у Брітні? У Брітні шоколадна пляшка рожевої фанти. Прикольно. Давайте швидше спробуємо. Може, почнемо з Ітана? Простіше простого. Видавлюємо желе. Ого, яке апетитне! Вау, це реально дуже смачно! Кока-кольне желе таке солодке та тягуче.
Та я готова з'їсти ще пару таких пляшок. Це було супер. Що? Пляшка прилипла до руки? Фух, вийшло. От, дідько, вона тепер прилипла до другої руки. Нічого не виходить. Хоча зачекайте, я спробую ногами. Так, спрацювало. О, ні, тепер до моєї руки прилипли кросівки. Та що ж це за відстій? Дівчата, та це взагалі не смішно. Тара, починай. Ой, Ітан насмішив до сліз. Добре, тепер я можу спробувати свою мармеладну пляшку. Ам. Вау, вона зі смаком фанти. Ой, Ітан, а ти що робиш? А? Да так, нічого, просто мені спекотно. Та так, звичайно. Добре, я продовжу ласувати. Як же це смачно. Я навіть можу відломити шматочок від пляшки. Справжня смакота. Ну давай же, відчепись від мене. Ого, як ти це зробила, Тара? Ура! О, ні, тепер мої руки злиплись. Ніяк не виходить відліпити. Ох, добре, тепер моя черга. Не терпиться скуштувати цю шоколадну пляшку. Отак, смакота. Зачекайте, наче всередині щось є. Треба швидше дізнатись. Ось це так. Це ж рожевий Скітлз. Виглядає неймовірно гарно. А ще дуже смачно. Ну ж бо давай же, відклеюся. Ого, Ітан, подивись. Як же здорово, що мені дісталось так багато цукерок та шоколаду. А як справи зі злипшимися руками, Ітан? Все так же, дівчата, а може ви потягнете мене руками з обох боків? Давайте, раптом допоможе. Є. Ауч, це було боляче, але спрацювало. Давайте 5. Стоп, стоп, не можна, бо знову склеїмося. На цей раз Тарі дістались мармеладні очі. І вона їм дуже радіє. А у Ітана мармеладна рука. Виглядає незвично, але, мабуть, дуже смачно. Ого, а у Брітні нутелла ще й рожева. Ну що, з кого ми почнемо? Може, з Тари? Ми з Ітаном згодні. Тара, починай. Із задоволенням. Ці мармеладні очі такі класні. Вау! А всередині неймовірний ягідний гель. Справжня смакота. А тепер дивіться, я покажу вам трюк. Я можу піймати ротом одразу багато мармеладних очей. Так, ловлю, ловлю. Так, не один і впустила. Я дуже задоволена. Ого, це було круто. Дякую і готова повторити цей номер на біс. Ловлю. О, ні, падаю. Да уж, не вийшло. Але мармеладне око зі мною, а це саме головне. Ітан, тепер ти. Ні, тепер Брітні. Так, добре. Тоді я озброюсь ложечкою побільше і спробую мою рожеву нутеллу.
Ох, яка ж вона апетитна! І на смак неймовірно. О, буде здорово зробити тост з нутелли. Але для цього треба буде приготувати самі тости. Кладемо шматочок хліба в тости і чекаємо. А от і вони. Тепер можна намазати на них нутеллу. Дивіться, які гарненькі. Спробуємо. Отак, яка смакота. Друзі, це було супер-пупер-дупер круто. Ну а тепер черга Ітана. Ця чорна мармеладна рука така дивна. І така смачна. Мені подобається. Ох, дівчатка, навіть шкода, що вам не дістався такий смаколик. Ням-ням-ням. Так, ця мармеладна рука була фантастично смачною. Я з'їв все до останньої крихти. Ого, який милий автомат із жуйкою дістався Брітні. А що у Ітана? Ого, ціла гора Зоро. Здорово. А тепер подивимося, що у Тари. Боже мій, це що, восьминіг? Який він страшний, бридкий і огидний. Навіть не знаю, як Тара його з'їсть. Так, і справді гидота. Брітні, починай. Я рада почати першою. Не хочу, щоб Тара зі своїм восьминогом зіпсувала мені апетит. І так, спробуємо. Виглядає апетитно. На смак неймовірно. І бульбашки також класні виходять. Я задоволена. Та ну, нудьга. От Орео – це зовсім інша справа. Обожнюю начинку всередині. Вона така солодка. Хочу з'їсти побільше Орео, поки дівчата не почали мене благати поділитися з ними. Я, мабуть, візьму всі Орео, складу стопкою і запхаю в рот. Отак, так їсти печиво ще смачніше. Це було неймовірно. Ну що, тепер черга Тари і її жахливого восьминога. Це правда, восьминіг і справді жахливий. Навіть не знаю, як його їсти. Спробую відкусити це щупальце. Треба швидше це зробити і забути, як страшний сон. О ні, що за звук? Восьминог живий, друзі! Що кажеш? Восьминіг живий? Друзі, треба робити ноги, поки він нас не з'їв. Швидше. Нічого собі, у мене желе із хуба-буби. Ось це пощастило. А в мене желе з кітката. Клас! Ого! Дівчатка, я просто обожнюю фанту. Клас, давай почне Сенді. Окей, я із задоволенням.
Вау, яке ж смачне желе! Зійти з розуму. Дівчатка, дивіться, зараз я надую бульбашку. Ну, зацініть. Було б що зацінювати. Щось вона зовсім мала. Ага, крихітка. Ах так? Ну зараз я надую вам таку величезну бульбашку, що ви просто луснете від заздрощів. Давай, друже, натисни. Ось так. Зараз я швидко накачаю його. Ого, ось це круто. Молодець, Сенді. Так, отож. І це все лише мені. Так, що таке? Не роби цього інакше, вона лусне, і нам усім не поздоровиться. Ой, та годі, тут нема нічого боятись. Ай! О, ні. О, дідько. Мені ні за що тепер не відмитися. Визнаю, ви мали рацію. Давай, Молі, продовжуй. Ура, ура! Вже перечуваю цей неймовірний смак. Ей, а в чому справа? Чому желе не видавлюється? Ну давай же. Ох, як важко. Ну-ка. Так, ось так, у мене майже вийшло. Ам, алілуя. О, яка ж це смакота. Здається, до мене прийшла ідея. А що, якщо закрити кришку і гарненько взбовтати пляшку? Упевнена, це буде щось круте. Ти що, не роби цього? Ой, дівчатка, що за маячня? Все під контролем. Ну що, тепер відкриваємо. А, мамочки! Такого повороту я не очікувала. Ой. Це що, желе? О, це навіть прикольно. Так, дівчатка, ну ви даєте. Ну добре, тепер моя черга спробувати желе, і воно у мене шоколадне. Отак, це мега смачно. І ніяких клопотів. Ух ти, ось це вдача. Мені дісталися палички покі. А в тебе що? А от я і не знаю. Ця коробка виглядає дивно і трохи моторошно. О, Сенді, а в тебе щось прикольне. Ага, дивіться. Ам, ам, ам. Який же це кумедний льодяник зі змійкою. Оп, мене зловили. От умора. Так, здорово. Дівчатка, можна я буду першою? Мені просто не терпиться спробувати мої палички. Ви б знали, як я їх обожнюю. Смакота. Я можу їсти їх цілу вічність. Ох, я б також хотіла їх спробувати. Що ти кажеш, змійка? Так, гарна думка. Ти куди, Сенді? Захоплення. Ну що, змійка, ти готова? Швидко хапай паличку та біжи. Так, в нас вийшло. Ми чудова команда.
Ай, як боляче! Я вкусила себе за палець. Це треба було бачити. Ось це прикол. Ей, ти куди? Нарешті я спробую цю запашну паличку. Хто тут злодюжка? Це ти, змійко? Ого, я знайшла льодяник. І він дуже смачний. Ей, Молі, ану віддай мій льодяник. Так, дівчатка, ось це дитячий садок. Гаразд, час і мені дізнатись таємницю моєї чорної коробочки. Ой, який милий. Зачекай, це що, тарган? А, забери його швидше. Ну, ви даєте. Не слухай їх, малюк, я тебе нікому не віддам. Ти зовсім не страшний, а навіть дуже милий. Йому дуже подобається, коли його гладять. Хочете? На допомогу! А, рятуйтесь, хто може. А які у тебе милі вуса. Ну просто диво. Ой-ой-ой, мамочки, це самі гострі чіпси у світі. Ні. Ого! А у мене полуничне морозиво з посипанням. Слинки так і течуть. А мені дістався ментос. Клас. Ой. Ах, так, пробачте, можна я буду першою? Велике дякую. Ну що ж, спробую. О, так, це фантастика. Це морозиво просто створене для того, щоб я його їла. Здорово. Я також не відмовилась би його лизнути. Давай, Кейт, тебе твої доріти зачекались. Дякую, що нагадала. Я зовсім не хочу куштувати ці страшні чіпси. Ох, тут лише одна чіпсинка, але вона гігантська. Я не можу. Сміливіше. От дідько. Ну, добре. Мамочки, мене всю трясе. Але треба зібратися і зробити це. Ах. То все гаразд. Так, а я то боялась. Зовсім навіть не страшно. Зараз наламаю шматочки і швидко все з'їм. Так, так буде набагато зручніше. Ось так. Залишилось тільки прожувати. А чому тут так спекотно? О, ні, я вся палаю. На допомогу, інакше буде пожежа. Ось це вогнедихаючий дракон. Обережніше, Кейт. Що? О, ні, все моє морозиво розтануло. Який жах. Подивись, що ти накоїла. Пробач, це ще не все. Ой-ой-ой, так, треба терміново щось вигадати. Може, мій ментос допоможе. Зараз пожую його і загасю пожежу морозним подихом. Ну-ка. Ого, спрацювало. Що? І це ще не все? Цей вогонь взагалі колись вгамується. Вся надія тільки на мій ментос.
Ой. Що? Ну і справи. Добре, ви там розважайтеся, я спробую випити морозиво через цю трубочку. До речі, прикольно. Ого, у мене солодка вата. А мені дістався коктейль від Марс. Ой, бідолаха Молі. Жуйка від Toxic Waste? Ви серйозно? Це занадто. Сенді, давай ти починай. З великим задоволенням. Отак, яка м'яка і смачна ця солодка вата. Неймовірно, просто тане в роті. Ми за тебе такі раді, Сенді. До мене прийшла забавна ідея. Та-дам! Як вам? Ого! Круто! Ось це так! Браво, подругу, браво! Так, тепер я Бетмен. Ну що, вперед, Кейт? Так точно, сер. Ну що, спробую. Ого, ось це так. Так, а тепер треба встигнути спіймати коктейль ротом. Ей, Кейт, що ти робиш? Вийшло. Пробач, Сенді. Так, це було круто і дуже смачно. Але я хочу ще. Ням-ням. Ну що, Молі, вперед. Отак. Тобто, о, ні. Мене чекає справжнє випробування на міцність. Адже мені дісталась сама кисла жуйка у світі. Мамочки, головне зробити це швидко і не думати про смак. Ой, ай, а. Бідолашна Молі, треба щось робити. О, у мене ще лишилось трохи коктейлю. Одна мить, і я полегшу твої муки. Ой, це було щось. От тобі солодка вата, отримуй. Ого, Тіно, пляшка у тебе просто величезна. Не думала, що такі бувають. Але ж давайте почнемо з Фібі. У неї нехай маленька, але точно дуже смачна порція. Так, вона неймовірно смачна. Просто смакота. Я все випила, а тепер саме час надути велику бульбашку. Ого, яка класна! Ну що, хто наступний? Давайте я натисну на пляшку. Ну ж бо. Гей, а у чому справа? Чому цукерка не виходить? О, так вона зі смаком коли. Тоді я знаю, як її дістати. Для цього мені знадобиться ментос. Закидаю пару цукерок і зачекаю. О, спрацювало. Давай, ну давай. Як смачно. Смакота. Ей, я що, прилипла? Ай, зараз пранкану дівчаток. Тіна, ти така класна, дай 5. Ай, дуже липко. Це моя цукерка. Можеш спробувати. Навіщо мені твоя цукерка, якщо в мене є своя і в 100 разів більше? І зараз я її спробую. Ей, ну давай же.
Ах, дівчатко, у мене сил не вистачає. О, а може ви мені допоможете? Окей, зараз як надавимо. А я спробую. Як же це смачно. Дави ще сильніше. Велике вам дякую, дівчатка. Ай, я так сильно наїлась, ви навіть уявити собі не можете. Ну а тепер час для бульбашки. Ого, яка величезна бульбашка із жуйки. Ей, дівчата, ви куди? Серйозно? Полетіли в космос? Ну що ж, чекатиму вас на землі. У мене сама маленька упаковка. Чому мені так не щастить? Фібі, тобі якраз таки пощастило. Це ж гострий такіс, і у мене середня упаковка. А у мене просто величезна упаковка неймовірно гострих такіс. Я не вірю своїм очам. Дівчата, я перша точно починати не буду. Почне Фібі. Добре. Думаю, що мені точно нічого не буде від однієї чіпсинки. Ну що, зараз спробую. Смачно, але в роті все горить. Мамочки, це що, пар? Ой, а тепер з носа. І з вуха також. Дівчатка, допомагайте. Фібі, я вже поспішаю на допомогу. О, чудова ідея, дякую за навушники. Ой, здається, це ще не все. Фух, парі треба було вийти назовні, але тепер все минуло. Тіна, тепер твоя черга. Ох, дівчатка, я страшенно не люблю гостру страву. Мені від одного вигляду вже погано. Але чому у мене така величезна чіпсина? Гаразд, треба швидше з'їсти та забути. Мамочки, Фібі, допомагай. У мене пожежа в роті. З цим треба щось робити. Звичайно, звичайно, секундочку. Ось це мій акваріум. Можеш занурити туди голову, тільки не злякай рибку Дорі, добре? Ага. А, як же мені гостро. Фух, наче допомогло. А ось і рибка Дорі. Не хвилюйся, Фібі, зараз я поверну її назад. Фух, як же добре, що поруч опинився акваріум. Майлі, тепер ти. Не може бути. Дівчатка, мені так страшно. Вона така величезна, що я точно згорю просто на місці. Повір мені, все буде добре. Їж. Добре, я починаю. Мамочки, я вже відчуваю, як вогонь підходить до мене все ближче та ближче. Головне не думати, головне не відчувати. Ай-яй-яй-яй, залишилось зовсім трішки і все. Ні, це сильніше за мене. Дівчата, це серйозно, код червоний. Скоріше рятуйте Майлі від внутрішньої пожежі. 1, 2, води.
Дівчатка, все, зупиніться. Ну що, Майлі, ти як? Наша жіноча команда змогла тебе врятувати? Дивись, у нас вийшло. Ми молодці. Вау, вам дісталося маршмеллоу від Харібо. Неймовірно. І Тіні вже не терпиться спробувати рожеве маршмеллоу зі смаком полуниці. Розумію тебе, Тіна. Що? Не може бути, лише одна? Не хвилюйся, подруго, буває. Ну що, давайте подивимось на маршмеллоу Фібі. Нічого собі, яка велика. Тоді що у Майлі? Ось це так розмір. Очманіти. Ніколи в житті такого не бачила. Дівчатка, я починаю. Треба тільки вчасно спіймати. Зараз, зараз. Ой, ну майже. Так, у мене не вийшло. Навіщо одразу сміятись? Ам? Мало, звісно, але дуже смачно. Фібі? Він такий м'який. Ой, до мене прийшла класна ідея. І для цього мені знадобиться м'ясорубка. Вона подрібнить мій великий маршмеллоу на невеликі шматочки, а потім я додам їх у какао та вип'ю. Отак, моя ідея просто приголомшлива. Це просто нереально смачно. А що там у Майлі? У мене все добре. Приступаю до ласування. Отак, воно таке м'яке та смачне. Це дуже круто. Але як мені його незвичайно з'їсти? О, точно! У мене є крута рукавичка залізної людини. З її допомогою я підсмажу маршмеллоу і зроблю його супер-пупер смачним. Скоріше б спробувати. Ого, воно стало ще приємніше на дотик. Офігенно! Ну що, спробуємо? Як ніжно та смачно. З розуму зійти. Мені так подобається, що я не можу зупинитись. Зачекайте, я що прилипла? Мамочки, я опинилася в полоні маршмеллоу. Дівчата, рятуйте. Так, Фібі, давай тягнемо на рахунок 3. Ой. О, ні. Пробач, Майлі, я ненавмисно. Так, смердючий сир з пліснявою. Цікаво, і у кого буде великий шматочок? Мамочки, Тіна, у тебе великий шматок і дуже-дуже смердючий. Зачекайте. Не вірю своїм очам. Невже у Фібі шматок сиру ще більше? Да уж від такого смороду можна і свідомість втратити. Дівчатка, давайте швидше вирішуйте, хто буде перший. Оце протистояння. Цікаво. А, більше не можу.
Іу, який же він гидкий. Мене зараз вирве. Гидота. Гаразд, гріх жалітися. У мене самий маленький шматочок. А ти чого смієшся? У тебе що, смердючого сиру нема? Тож я тобі нагадаю, що він у тебе під носом і жахливо смердить. Їж давай. Для цього великого шматочка мені точно знадобиться защіпка. Гаразд, спробуємо зовсім небагато. Фу, яка гидота! А його можна стільки зараз їсти. Хоч я і не відчуваю цей жахливий запах, мені все одно не легше. Залишився останній шматочок. Пробачте, не можу втримати в собі. Ну і смердючка. Я, мабуть, також защіпкою скористаюсь. От і все, смердючка, я тебе не боюсь. А що там з Фібі? Спить? Тіна, я думаю, що нам з тобою час нагодувати Фібі її улюбленим сиром. Їж за маму, за тата та за бабусю шматочок. За нас теж треба шматочок. Дівчата, ну ви даєте. О, а от Фібі й прокинулась. Фібі, так вийшло, що ти з'їла величезний шматок сиру з пліснявою. Упс, тобі вже стало зле? Тоді біжи швидше. Дівчатка, упевнена, їй це не сподобалось. Але це було весело. Дай п'ять, подруга.